Я запрошую до слова Романа Лаврентія, кандидата мистецтвознавства, доцента кафедри театрознавства та акторської майстерності Л Н У імені Франка, а також голову театрознавчої комісії наукового товариства імені Шевченка. Ну, от, власне, тема Романа вже виведена на екран. Просимо.
Дякую, Юлія Петрівна, за те, що представили мою тему. Я е, хочу почати, почати е, все-таки кілька слів про Ростислава Ярославовича, тому що е, свого часу, працюючи ще, будучи студентом чи збираючись вступати в аспірантуру, мене цікавили насамперед якісь авангардні прояви театрального мистецтва, і я не хот... я вперто ігнорував якісь більш традиційні форми. І Йосип Стадник для мене, ну, скажімо так, не дуже бажаною особою був, я хотів всіляко від нього відхреститися. А Ростислав Ярославович всіляко мені пояснював, що не все це золото, що блищить, і не все це авангард, що лежить на поверхні, і що треба шукати реальні здобутки в історії українського театру. І е, Ростислав Ярославович вперто мене постійно вертав на путь праведний <laughs> і казав, е, що Стадника не можна недооцінювати, треба е, належно виписати його місце в історії українського театру. І закінчилося, звичайно, те, тим, чим закінчилося. Все-таки я захищав дисертацію по пізнішому періоду, але е, постать Стадника, власне, перший, хто мене заставив ним зацікавитися, це був Ростислав Ярославович, е, який буквально змусив мене написати енциклопедичне гасло про Стадника до Шевченківської енциклопедії. А ми дуже добре розуміємо, що пишучи гасло, ти мусиш так чи інакше дуже добре проштудіювати біографію, і ми розуміємо, що написати цю одну сторіночку чи півтори енциклопедичного гасла часом це забирає більше енергії, часу, ніж е, якась більш розлога стаття, в якій можна поховати те, е, якісь кінці того, чого ти не знаєш. А в енциклопедичному гаслі ти або це говориш, або, або не знаєш. Е, це один момент. Другий момент, сидить тут Богдан Миколайович. Е, Богдан Миколайович – це друга особа, яка мені підсунула Стадника, і ми зараз працюємо. Я вже вкотре кажу, працюємо, бо ніяк не можемо цю книжку закінчити, але сподіваюсь, незабаром будемо її презентувати. Це спогади Йосипа Стадника. І так чи, так чи інакше, ця тема початку ХХ століття для українського театру в Галичині, на жаль, до сьогодні залишається такою тера інкогніта. Тобто, з одного боку, ми про неї щось знаємо, про неї ніби щось писали, зрештою є якісь, зокрема, в музикознавстві є навіть цілі дисертації захищені по цьому, але коли береш ближче, дивишся ці теми, ти розумієш, що насправді, на жаль, дуже багато лишається в тіні, дуже багато недомовлено. Я, готуючись до нашої сьогоднішньої конференції, я зрозумів, що я не можу всього сказати, що я хочу сказати, тому я вибрав кілька важливих пунктів і одразу зараз перейду до цих пунктів, щоб не забирати ваш зайвий час, але з іншого боку, хочу сказати, що цього, що хочеться сказати, є значно більше. Провокація перша вже в самій назві театру, тому що, беручи старішу літературу, ви всюди побачите Руський народний театр, а я свідомо зазначаю Український національний театр товариства «Руська бесіда». І е, зараз я поступово буду пояснювати, в чому провокативність такої назви і в чому принциповість цієї назви. Зараз прокрутимо кілька. Ну, про Йосипа Стадника, я думаю, нема потреби широко представляти. Всі знають його як людину, як корифея, власне, галицької сцени. Бачимо, що він мав в своїй діяльності два періоди, коли він очолив театр товариства «Українська бесіда». І це дев'ятсот шостий — дев'ятсот тринадцятий, і потім пізніше з двадцять першого по двадцять четвертий роки. Сьогодні в своїй доповіді зупиняюся, власне, на тому першому періоді дев'ятсот шостого — дев'ятсот тринадцятого років і про саму назву театру. Про саму назву театру я зацитую тут Шевченка. Пам'ятаєте, Шевченко писав, що ми самі не знаємо, хто ми є, і давайте спитаємося в німців, хто ми такі, а німець скаже, ми монголи, монголи, і так далі по тексту. І як би це смішно не звучало, я питаюся в німців, оскільки свого часу теж з легкої руки і Ростислава Ярославовича, і Богдана Миколайовича я мав стипендію, я їздив до, до Відня і працював і з архівами в театральному музеї, і, і з періодикою. І, власне, я звернув увагу на те, що в німецькомовній літературі ніде український театр не пишуть народний театр. Тобто в нас тут пишуть народний, і ми розуміємо, чому. Пишуть народний, тому що це театр народовий, і в польській мові, а Галичина все-таки під впливом Польщі, оцей народний прочитується як національний. А те, що ми сьогодні розуміємо як народний, це театр людовий, театр для простого люду. І, але оця гра слів народний, народовий, і вона все одно плутає, нас збиває з пантелику, то в німецькій мові це не плутає, тому що в німецькій мові є слово «фольк», як Volkswagen <laughs> і Volkstheater, і є слово неш, е, націон. І фактично е, ми бачимо тут е, один з анонсів в пресі, бачимо, тут є Кавалерія Рустікана, Катерина і так далі. Це репертуар нашого театру, коли він приїжджав до Чернівців. І зрозуміло, оскільки Чернівці були в полі, дуже потужному полі німецької культури, то в німецькомовній пресі ми бачимо анонси. І бачимо, що там пише Лембергер Рутенішен Націон Театр, Національтеатр мало би бути, просто в мене трошки закрило, закрило картинку зараз. І йдеться про що? Що німці ніколи не написали Фолькстеатр, тому що дуже чітко, дуже однозначно це було артикульовано, що цей театр товариства «Руська бесіда», він ні в якому разі не є театром для простого люду, це театр інституційний, це театр, який репрезентує національні інтереси всього українського народу, який є в межах Австрійської чи Австро-Угорської імперії на той час. Тепер стосовно український, це теж питання складне, тому що хочеться за інерцією написати «Руський народний театр», Оскільки всюди самі ж пишуть «Руський театр», і слово «український», ми, як ми пам'ятаємо, товариство «Руська бесіда» свою назву на «Українська бесіда» змінило тільки в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Під час Першої світової війни в процесі було змінено, коли після відходу росіян з Галичини відновило діяльність товариство, воно вже відновило себе як українська, українська бесіда. Але я звертаю увагу, зверніть увагу знову ж таки на анонс в пресі, що репертуар Українського національного театру зі Львова. Тобто йдеться про те, що знову ж таки е, певний час е, німці писали Рутенішес, власне, русинський, а, але, певне, але на, на початку двадцятого століття ці назви вже йдуть паралельно – Українішес і Рутенішес. Стосовно самого терміну «русинський», колись свого часу, коли я опублікував цю хрестоматію, з'явилася розгромна рецензія голови, тодішнього голови ен те ша Олега Копчинського, який є і філологом, і істориком. І, власне, один з, я не буду зараз перераховувати всі контраргументи, які він висуває в моїй книжці, але один з контраргументів якраз полягав в тому, що сьогодні некоректно вживати, власне, оце слово «русинський», і ми його штучно тягнемо в двадцять перше століття. І я звернув увагу, власне, що історики, говорячи про дев'ятнадцяте століття, цей термін «русинський» принципово заміняють на український. І, власне, тому сьогодні ми, говорячи про український театр, назвати його русинським – це анахронізм. Тобто ми все-таки говоримо про дев'ятнадцяте століття, початок двадцятого століття. Отже, ми свідомо, нічого не порушуючи, можемо сміливо писати український національний театр. А «Руська бесіда», оскільки вона так і називалася як «Руська бесіда», то ми лишаємо до дев'ятсот шістнадцятого року, залишаємо. Це один аспект. Другий аспект, на який я хочу звернути увагу, власне, це оперний репертуар, оскільки ми розуміємо, що дев'ятсот шостий — дев'ятсот тринадцятий рік – це, власне, такий ударний репертуар Йосипа Стадника, це, власне, опери. І всюди будь-яка література, яка про це пише, пише, що насправді це прорив, і це так, так воно і було. Але, як ми бачимо, коли копнемо глибше, то за тим проривом стоїть дуже багато праці і дуже багато нестиковок. І те, що ми сьогодні хочемо бачити як єдино такий, знаєте, висхідний процес, він зовсім не є висхідним процесом, а він є лінією спроб і помилок. Але мене насторожує одна цитата. Тут, власне, я для, для кількості просто показую кілька опер, таких найвизначніших із українського репертуару, із е, західноєвропейського репертуару. Але мене насторожує інше питання. І це питання, це, власне, музична освіта Йосипа Стадника. Тому що е, сам Йосип Стадник, я, ну, тобто, е, працюючи якось в загальних рисах, я якось свято вірив, що Йосип Стадник має музичну освіту, оскільки людина стільки опер поставила. Але працюючи з його спогадами, власне, я зіткнувся з тим, що це людина, яка не дуже розбиралася в музиці, але з цією людиною пов'язаний дуже потужний пласт оперного репертуару в українському театрі. Я тут просто для, для загальної картинки показую якісь най, найвизначніші, це не є най, Скажімо так, не за принципом рейтинговості, а за принципом збережених афіш. Тобто, які найкращі афіші мені трапилися в фондах нашої бібліотеки Стефаника, такі афіші я вам тут і показую. Зрозуміло, що Мадам Батерфляй набагато крутіша, але афіша її дуже скромна і в дуже поганому стані, тому я показую вам трошки інші афіші. Окей, цитата. І я її зачитаю. Тільки зі співом була важкенька справа. Це Йосип Стадник говорить про свою біографію, як він приходив у театр руської бесіди. Голос у мене був чи то басок, чи то тенор, але слух не особливий. Пішов я до одного зі своїх найкращих товаришів Івана Левицького, який грав тоді дуже добре на скрипці та цікавився співом, розповів про своє бажання. Там цитата опущена, і цей чоловік навчив мене дещо співати. Для проби з великими труднощами вдалося йому вкласти мені в голову та у вухо дві популярні тоді піс- пісеньки. Все. На тому цитату обриваємо, але цього достатньо, щоб зрозуміти, що Йосип Стадник з музикою е, мав проблеми. І е, питання в тому, е, людина, яка, е, я розумію, що він тут прибідняється в, ці, в цих своїх спогадах, зрозуміло, що актор, який в принципі був не музичний, його, він не мав шансів бути прийнятий в цей тодішній театр, бо театр музично, репертуар музично-драматичний, і зрозуміло, що Йосип Стадник все-таки применшує свої таланти. Але факт лишається фактом, що людина, яка має проблеми з музикою, вона насправді, як вона дає собі ради з тими операми. І тут ми, ні для кого не секрет, знаємо, що в... Тут я виводжу на екран фотографію театру руської бесіди дев'ятсот восьмого року. Ця фотографія дуже відома, загалом розтиражована, всі, більшість облич впізнаваних, але ми з неї виокремимо собі два, два важливих шматочки. Тобто з лівого кута, можемо тако повернутися, глянути, тут, тут, тут зліва внизу і, і справа є люди, на яких я звертаю увагу. Михайла Косака всі знають, диригента і інші функції, пов'язані з музикою. Він і з хорами працював, і з оркестром працював, і навчав акторів співу. Тобто ми його знаємо як, як капельмейстра в театрі руської бесіди. Михайла Косака ви впізнаєте, бачите, зрештою, тут сестру Бучми біля нього, поруч дружину Йосипа Стадника. А зліва це людина, яка майже невідома, і зрештою я її намагаюся відкрити і показати людям, що не, не Косаком єдиним жив театр руської бесіди. І е, Юда Юлій Корншпан, е, власне, тут внизу в лівому кутку сидить чоловік, це член оркестру. І, як показують нам документи Михайла Косака, ще покажу в такій якості. Це вже, до речі, фото з судової справи, коли його більшовики в тридцять восьмому розстріляли. На жаль, ми бачимо, що більшість, більшість наших провідних діячів так чи інакше стають жертвами російського терору. Юда Юлій Коршпан теж в Росії загинув, але він загинув ще трошки швидше, ще під час Першої світової війни. Я звертаю увагу на те, що Ось ця людина, це він, власне, якраз в формі австрійській під час війни. І тут, власне, документи з Центрального державного історичного архіву, там, де ми бачимо в самому низу, бачимо Коршман, Юлій, Фурман, до речі, та, ще й Фурман я забув сказати, і член оркестру з дев'ятсот шостого року. Тут він просто як член оркестру, але буквально за рік, за два він стає другим капельмейстром. Зрозуміло, оскільки він єврей, а антисемітські настрої в Європі досить серйозні на той час, то е, українці не дуже хотіли писати про те, що в них єврей-капельмейстер. Але те, що театр, справді, розгорнувши потужний музичний репертуар, справді е, форсуючи цю тему, е, е, винаймає другу, другу людину, яка виконує функції і керівника оркестру, і підстраховує Михайла Косака, основного капельмейстра, ми розуміємо, що е, музичний репертуар тут справді е, займає дуже велику частинку. І тоді ми починаємо розуміти, що насправді так, коли є ще одна особа, яка знаходиться в тіні, що насправді більше можна зробити, завжди, завжди краще, коли є команда. Е, і це, власне, е, і це, власне, відповідь, так, е, і, і вернемося ще назад, і це, власне, відповідь на це е, друге питання, те, що е, не, не Косаком єдиним е, жив цей, е, не Стадником єдиним, не Косаком єдиним, а ще й, в принципі, цілою командою. І ми, зрештою, знаємо, що театр «Руської бесіди», власне, в той час робить окремі студії, де актори навчаються співу, запрошують педагогів, вивчають теорію музики. Тобто це не просто вони взяли репертуар і почали його грати, а вони системно до цього підходять. Зрозуміло, що з усіма мінусами і плюсами. Третій пункт, на який я хочу звернути увагу, тут, бачите, цифри виписані, і тут є і зарплата в цьому документі, на яку людей приймають, тільки зарплата в тих ще марках виписана. І це питання оплати праці. Про це питання Ганна Іванівна мене потім поправить, бо я розумію, що в мене статистика з позиції, з позиції Галицької, і оскільки я брав цю інформацію з преси, вона може коригуватися, але це інформація початку ХХ століття. І щоб зрозуміти середньостатистичну зарплату, яка є на Наддніпрянщині, я розумію, що в стаціонарному театрі Садовського вона могла бути і вища, і середньостатистичну зарплату українського галицького актора ми бачимо, я спеціально перевів долари, як ми бачимо на екрані, щоб бачити, в якій ваговій категорії знаходиться цей театр. Тобто ми говоримо про опери, ми говоримо, я тут не процитував Кирила Стеценка, який казав, що в Галичині Український театр руської бесіди ставить такі опери, які в нас тут в Центральній Україні не кожен ризикне ставити. Тобто Кирило Стеценко досить, досить високо оцінює загалом репертуарну афішу, хоча зрозуміло, що є якісь нюанси, зауваження стосовно якості. Але е, ми бачимо потенціал економічний, е, і цього достатньо, щоб зрозуміти, що театр справді бідний театр, театр справді, який е, ледве стягує з кінцями.
І е, питання, яке я дам наприкінці цієї доповіді, власне, відповідь е, полягає в тому, як такий театр з не, несильним економічним потенціалом може собі дозволити якісь такі речі, які, ну, насправді не, не кожен наддніпрянський театр собі може дозволити. Е, кілька відгуків у пресі, оскільки е, я вже забагато говорю, може не все, не все буду читати, але я звертаю увагу, що, власне, коли театр «Руської бесіди» приїжджає до Чернівців, то в нього ми бачимо пресу, насправді, і це не є якісь анонімні статті, це відомі театральні критики, Німе, ну, німецькомовні, тобто вони були євреями, чехами різної національності, але знайомі з е, слов'янськими мовами, щоб могти піти зрозуміти, що, що грають українці, писали німецькою мовою для преси, і ми бачимо, що вони високо оцінюють і, і «Мадам Батерфляй», і, власне, тут е, маленький шматочок, він каже, і може в тому є якась дрібка іронії, що саме Русин Стадник першим представив німецькій публіці Чернівців «Мадам Батерфляй». Ну і там пише, що за це йому велика подяка. Тобто ми, ми, ми розуміємо, що е, е, критика теж дивується, як такий малий мандрівний театр може ставити такі серйозні твори. Е, і, е, знову ж таки, е, тут в тих цитатах говориться про те, що є окремо репертуар для народу, вони його називають малоросійським, до речі, так і писало Клайнрусішес, малоросійський репертуар, але говорить про те, що крім малоросійського репертуару, в них є і світові, це «Циганське кохання», «Циганський барон», оперети і опери «Фауст», «Травіата», «Мадам Батерфляй» та інше. Це я просто, це була цитата дев'ятсот дев'ятого року, це дев'ятсот дванадцятого року. Тут з дев'ятсот чотирнадцятого року вона найцікавіша. І насправді це такий постійний журналіст, який дописував про театральне життя в Чернівецькій газеті. І він, власне, якраз говорить про те, що Йосип Стадник насправді розгорнув потужну кампанію, опановуючи все більше і більше репертуар світовий. І він трошки привідкриває завісу, він говорить про те, що успіх цих опер полягає в тому, що вони запрошують солістів. Тобто хористи, оркестр, вони під, хористи свої, оркестр вони підсилюють запрошеними артистами, і солістів вони запрошують з різних провідних сцен. І тут я свідомо тільки в цитаті тут згадано тільки Марі, Марі Боєр і Вернер Альберті, але ми знаємо, що і Юзеф Шиманський, і Матео Шляфенберг, і багато-багато різних польських солістів, британських солістів, французьких солістів Йосип Стадник запрошує до свого театру. І ми розуміємо, що економічно Йосип Стадник не може запросити з Франції, наприклад, з Гранд Опера Марі Боєр, але він користується тим, що її запросив польський театр до Львова, вона гастролює в польському театрі, а в ті дні, коли вона не має виступів там, Стадник її затягує до себе. Тобто ми розуміємо, що ситуація насправді дуже хитра, але це говорить, власне, якраз про театрального, про Стадника як про театрального менеджера, який, розуміючи, що економічно він це не може зробити, але він робить неможливе. Він е, за кошт, за рахунок поляків, е, тих акторів ще й на кілька, буквально на кілька виступів запрошує до себе. І насправді, знову ж таки, це нам привідкриває оцю завісу ореолу слави, що ця слава – це дуже тяжка менеджерська, адміністративна робота, навіть не стільки творча, скільки як розкласти ці пазли, як звести ці все, щоб все зійшлося, щоб ці актори з Лондона могли виступити на українській сцені. Але Стадникові це вдається. І зрозуміло, що отакі от яскраві речі він привозить в Чернівці, бо для Стадника гастролі в Чернівцях це, чи в Кракові. Тобто це були такі дуже показові, фактично зарубіжні гастролі. <laughs> Хоча ми розуміємо, що і Краків, і Чернівці були в межах Австрійської імперії, а для Стадника і Краків, і Чернівці – це були два міста, які мають дуже потужну театральну традицію, і показати український театр на висоті для нього це було справою честі. Е, ще останній штрих, я вже знаю, що час вийшов, е, але останній штрих е, це ще одна така цікава біла пляма в біографії Стадника, це як Стадник пішов з театру. Ми знаємо з літератури, що всі говорять про те, що в нього був конфлікт з Чернецьким, що на Стадника там писали багато критики, і що Чернецький фактично підсиджував Стадника, щоб самому зайняти місце директора театру, художнього керівника. Але е, я звертаю увагу, і це, власне, цитата самого Йосипа Стадника, там де він говорить, що, що Чернецький та під псевдонімом Іван Левицький опублікував дошкульні рецензії на вистави театру, спрямовані в мою адресу як керівника і так далі. Е, і е, питання в тому, що Степан Чернецький достатньо відомий критик, і йому не було потреби ховатися під псевдонімом Іван Левицький. Е, і це для того, щоб ми не, на, ну, не у всьому вірили, як каже польський історик Ян Міхалік, не довіряйте попередникам. І Ростислав Ярославович теж говорив про те, не вірте на слово. Каже, якщо це Стадник сказав, це добре, але ви перевірте, чи це правда. І, слава Богу, сьогодні це можна перевірити. Сьогодні не тільки театрознавці пишуть, а й літературознавці пишуть. І ми маємо дуже гарну публікацію на Збручі Євгена Нахліка, літературознавця, де він, власне, переконливо доводить, що це ніякий не Чернецький, а що це Іван Левицький, реально існуючий композитор, педагог, музикант. Але парадокс полягає в тому, але це моє припущення наразі, що це той самий Іван Левицький, який вчив Стадника вступати в театр. Тобто це той самий Іван Левицький з Тернопільщини, бо Стадник, власне, в Тернопільщині вчився, на Тернопільщині готувався до вступу, і це той самий Іван Левицький, який привів Стадника до театру, як то кажуть, я тебе породив, я тебе і знищу. Е, е, ну, як би це не печально звучало, зрозуміло, що е, це його колега, але справді Чернецький – це теж колега Стадника. І, власне, це дуже так дивно. Тобто саме Чернецький і Левицький привели Стадника до влади свого часу, і саме Чернецький і Левицький свого часу Стадника усунули.
Я не коментую цю ситуацію, бо часу вже немає, я вже закінчую. Я просто хочу наголосити на тому, що не хочу уйняти честі Йосипу Стаднику, хочу пояснити, що це справді людина, яка робила неможливі речі. Я сподіваюся, переконав вас тими короткими прикладами. Але з іншого боку, звертаю увагу, скільки ще багато недослідженого, скільки ще багато недоговореного. І, власне, саме, саме це, ці аспекти, які я, власне, хотів звернути в межах нашої теми сьогоднішньої конференції. Е, безперечно, заслуга Йосипа Стадника як перекладача, як менеджера, як людину, яка вміла звести потрібних людей в потрібному місці і з нічого зробити щось, це однозначно, е, як то кажуть, він собі пам'ятник поставив, власне, тільки на етапі ще руської бесіди. Але коли ми говоримо ще про пізнішу його діяльність, але це тема окремої розмови. Наразі дякую і е, готовий відповісти на питання, що якісь уточнюючі. Дякую.
Дякуємо, Романе. Можна так згорнути презентацію. Колеги, які є запитання? <laughs> Світлана Михайлівна перша, так.
Я дуже перепрошую, але я знову не полінувалася, і ось мене цікавить, чи насправді це було кокетство Стадника, тому що чим більше людина досягає успіхів, тим більше вона стає, так би мовити, невигідною тим, хто, <laughs> ну, скажімо, учні переростають вчителя, і тоді вчителі не завжди якби коректні. Скажіть, будь ласка, чи є якісь відомості про освіту музичну, тому що щойно я вам показала фото і писала про Стефу, яка закінчила Варшавську вищу музичну школу. Чи це були курси, чи це було як Марія Заньковецька в Фінляндській консерваторії. Тобто я так розумію, що вона одна з українок виграла творчий конкурс, і вона таки навчалася в цій Варшавській музичній школі. І я думаю, що Стадник зіграв не останню роль. Тобто, очевидно, в неї була солідна підготовка, українка в Варшаві, в столиці, так би мовити. Чи є у вас ці відомості? Тобто, знову ж таки, перевірені факти, чи в нього була музична освіта, а якщо не була, то яким чином його діти, бо наступна донька, їх було дві, працювала теж солісткою оперного пізніше. Тобто вони мали прекрасне музичне, ну, якби освіту. Все.
Е, окей, дякую, Світлана Михайлівна. Е, Стадник не мав музичної освіти, Стадник справді брав приватні уроки, я навів приклад з Левицьким. Ну, Левицький не єдиний, в кого брав Стадник приватні уроки, але це просто на рівні приватних уроків системної музичної освіти в Йосипа Стадника немає. Це, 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 це перевірений момент. А стосовно е, дружини його, то ми знаємо, що Софія Стадникова, вона вчилася теж приватно в різних відомих педагогів, власне, в польській консерваторії, брала приватні уроки, але системніше, довше. І ми знаємо, що Софія Стадникова, коли працювала в Києві в театрі Стадника, теж відвідувала і покращувала свої вокальні здібності. І, і я думаю, що це все-таки від матері, а не стільки від батька. Хоча, ну, батько, ми ж розуміємо, батько працює в музичному репертуарі, він зорієнтований, він має дуже хороше чуття на це. Але він залишається все одно не, ну, не музичною людиною, людиною без музичної освіти. А те, що вони дали своїм дітям дуже хорошу освіту, те, що вони своїм дітям дали цей, цей шлях в мистецький світ, це однозначно так. Тут я погоджуюсь.
Дякую.
Ганна Іванівна, ваше питання, так.
Так, в мене зразу уточнення, що Марія Заньковецька теж не навчалась в консерваторії. Е, зараз є вже дослідження однієї авторки, яка живе в Фінляндії, вона уточнила, вона навчалась, це приватна школа Гржималі, от і все, співоча, а в неї не було освіти вокальної. В мене питання щодо Михайла Косака, бо я е, читала в рецензіях тогочасних, що як тільки приїхав Микола Карпович туди на Галичину, він зразу звільнив е, Михайла Косака, і е, справа пішла дуже добре. Ну, я розумію, що це так рецензенти писали спеціально, але от е, це його особистий, знов-таки, якась конфліктна ситуація з Михайлом Косаком, що там?
Е, Дякую. Е, я, я думаю, що Ганна Іванівна мені про зарплати уточнить, а, а ви про Косака. Добре, стосовно, стосовно е, Косака, е, ситуація, це теж така, до речі, теж темна ситуація. Я знаю про цю ситуацію, знаю, що Стадник принципово був проти Косака, Стадник хотів його позбутися, ой, перепрошую, Стадник Садовський. Але я думаю, що це швидше формування своєї команди, тобто йдеться не про якісь мистецькі речі чи про якісь особи, ну, особисті непорозуміння. Я думаю, що Садовський, просто прийшовши в новий колектив, він фактично, ну, бере з собою Паньківського, потім пізніше Заньковецького запрошує. Тобто Садовський просто формує собі ядро, з яким він буде працювати. І Садовський фактично запрошує ту людину, з якою йому зручніше, яка йому, можливо, більше підходить. Тобто я думаю, що це, ну, не, не йдеться про те, що там Косак не дотягував до якихось мір, міркувань, які були в Садовського. Я думаю, що це просто чисто технічно особи, ну, професійний момент, коли людина формує свою команду. А він не, не був членом його команди, він був членом тої старої гвардії, яка була чужа для цього. Е, ну, ми ж говоримо і про художника, і, і про директора музичного. Садовський формує свою команду, ну, з чистої сторінки. І ми його дуже добре розуміємо, ми розуміємо, що сьогодні, коли режисер приходить в якийсь театр, він теж формує однодумців, він перетягує зі своїх попередніх е, колективів людей. Тому я, ну, я би не протиставляв так Косака і Садовського, я просто знаю про ту ситуацію, але я ж вам кажу, я всі доповіді намагався показати, наскільки делікатні якісь речі, їх треба делікатно, а не казати, ага, вони посварилися, значить, значить Косак не відповідав якимось вимогам Садовського. Так, на якомусь етапі Е, Садовський хотів побудувати свій репертуар, і він не був задоволений тим репертуаром старішим. Ну, це просто формування команди. Я би не протиставляв їх так сильно.
Мгм. Е, Добре, добре, дякую. Щодо зарплат, то це е, Київський театр Садовського, насправді він же дуже економив, і там близько от сто п'ятдесят рублів, тобто е, не двісті. Е, Ось, але, вс- але все одно це в рази більше, ніж е, в Галичині, і ну, це зрозуміло. Тому вони всі там і не трималися довго.
Добре, дякую.
Ну, буде у нас наступна конференція, і ми на цю тему будемо спілкуватися.
Фінансові моменти ще проговоримо.
Так, так.
Але, наскільки я знаю, це питання теж не досліджено, тому, тому мені було, просто було цікаво показати, власне, цю співмірність, бодай епізодично, але якось зіставити, як воно виглядає. Бо це дуже промовистий факт, перевести в долари чи в золото, якось, щоб цю валюту їхню тодішню оприсутнити сьогодні. Дякую.
Мгм. Дякую вам.
Дякую за запитання, дякую Роману за дуже цікаву доповідь і сподіваюся, що дійсно найближчим часом, як ви до цього прагнете, буде нове видання кафедри.